Настав час освятити свічки. 15 лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Святкування припадає на 40-й день після Різдва, адже саме в цей час Діва Марія принесла до храму Ісуса вперше після його народження.
Жінка, яка народила хлоп'ятко, вважалася 40 днів нечистою, і коли сповнилися ті дні очищення, вона мала прийти до Божого храму та принести жертву Богові, Пречиста Діва Марія. Хоча вона не потребувала очищення, бо є свята і непорочна, і найчистіша, але вона це робить в покорі серця, сповняючи бездоганно Божий закон.
На свято Стрітення у церквах освячують воду та свічки. Звідси й назва останніх – стрітенські. Здавна вважали, що зберігаючи таку свічку в домі, господарі захищають помешкання від грому та блискавки. Головне, кажуть священнослужителі, вірити у силу таких оберегів.
Найголовнішим чинником у використовуванні цих речей – це і віра людини, щоб людина вірила в Божу поміч, просила у молитві, і тоді ота запалена свічка справді буде мати силу, бо саме через молитву до Господа Бога Господь буде оберігати і благословляти. Запалені свічки пригадують нам світло Царства Господнього, до якого Господь запрошує усіх. Але щоб осягнути Царство Боже, потрібно також, щоб і вчинки людини були добрі, були світлі.
За народними віруваннями, на Стрітення зима з весною зустрічаються. При цьому сперечаються, кому йти далі, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, суперечка завершилася на користь весни. Якщо ж холодніше, зима ще довго не відступатиме.